Під час повномасштабного вторгнення, окрім фізичного, страждає і ментальне здоров'я українців. Наслідки війни та шляхи допомоги постраждалим досліджують у межах всеукраїнської програми «Ти як?» За ініціативи першої леді Олени Зеленської. Детальніше про неї розповіла регіональна координаторка Вікторія Шепіль.
В кожного є сім'ї, в кожного є рідні, і ми всі разом переживаємо вже більше року ці жахливі речі.
«Ти як?» – не просто програма ментального здоров'я. Це широкий набір програм, механізмів та проєктів, які зосереджені на допомозі нашому народу вижити і зберегти своє психічне і фізичне здоров'я, зазначає Вікторія Шепіль.
Ми зрозуміли, що в рамках нашої жахливої війни, що людський ресурс – це найцінніше, що є. І післявоєнний військовий час, коли почнеться активна відбудова нашої країни, саме на людському ресурсі це буде триматися. І рівень нашого ментального здоров'я на сьогодні має велике значення.
Мета програми – за допомогою практичних механізмів і ресурсів навчити людей піклуватися про власний стан, додає координаторка, і пояснює все простим прикладом одного з правил перельоту – кисневу маску вдягати спочатку на себе, потім на дитину.
Дитину повинен хтось протурбуватись і спасати. Ми не можемо допомагати іншим, якщо ми не вміємо турбуватися про себе. А українці дуже емпатійні, українці дуже відкриті, вони вміють співпереживати і брати участь в горі іншого. Але, на жаль, ми не вміємо піклуватися самі про себе.
У нашому регіоні за цією програмою насамперед працюють із внутрішньо переміщеними особами, ветеранами, військовослужбовцями та членами їхніх сімей, дітьми та особами з інвалідністю.
В рамках роботи координаційного центру створений сектор з питань ментального здоров'я. В цей сектор входять різні структури, громадські організації, Товариство Червоного Хреста, неурядові організації, які можуть надавати допомогу різного плану, соціального, гуманітарного, психологічного, саме тим категоріям, які я озвучила.
На стан людини впливають соціальні, економічні і навіть екологічні фактори. На підвищенні стресостійкості до різних ситуацій зосереджена міждисциплінарна команда.
Ця команда буде і вже почала напрацьовувати певний механізм сервісів і послуг, які будуть спрямовані на допомогу конкретним людям, в тому числі тим, які я перерахувала, і взагалі загальній категорії населення, які проживають на нашій території.
Наша малеча отримала категорію «Діти війни», що, безперечно, страшно, каже пані Вікторія. Тому робота з дітьми – один з пріоритетів.
Для цього будуть залучені освітні заклади, для цього будуть залучені взагалі загальна програма освітня.
Це і дошкільнята, і це і молодший шкільний вік, і старший шкільний вік. З ними буде окрема проведена робота, тобто напрацьований певний механізм і програми підтримки саме різних вікових категорій, тому що діти різного віку по-різному сприймають ті чи інші ситуації, і їм, відповідно, потрібен свій підхід.
Аби полегшити сприйняття, створили телеграм-канал із корисними порадами «Ти як?» та застосунок Better Me Mental Health, який є у вільному доступі. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».